А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до Клуба Рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Так, далі я хочу вам показати, де сушка, стиралка. Ось тут у нас така кімната, де можна стирати свої речі і сушити. Але також додатково ще Іра хай розкаже, Ір, ти сюди, де ще можна стирати, бо ти займаєшся стіркою.
Стірка є три машини стиральних, ця, ця.
Це тут. А ще де можна стирати?
Кожна у нас на своєму етажі є в туалеті.
А де саме?
Є стиральна машина і так само є сушка.
Ага, бо ми щось не звернули увагу, покажеш тоді це. Окей, як тут система працює по стірці?
По черзі, поки стирається, залишаєш чергу з пакетом свою стірку і займається черга до машини. Стирали, потім так же само до сушки по черзі.
Добре, а як зрозуміти? От я приходжу зараз з речами, от торба моїх речей. Окей, як мені зрозуміти, коли моя черга і хто тут як?
Ну, на яких машинах пише, скільки годин ще воно мусить стирати, на яких не пише. Просто залишаєш і чекаєш, поки якась машина не звільниться. І тоді вже можеш закинути речі.
Хто контролює? Хто контролює цей процес?
Ті, хто закидає.
Тільки ті, хто закидають, знають, що.
Закидають, так, вони собі знають приблизно, за яку годину вони мають постирати, приходять, закидають в сушку, тоді вже засипають.
То це оцей окремий чат у вас є, по якому ви переписуєтеся, там пишуть, типу, що речі ви там постиралися, потрібно це, да?
Ну, там теж таке, там різна інформація пишеться, як по кухні, як по стірці, там.
А як речі сюди приносити?
В пакетах, в сумках, хто в чому.
От таких сумках, так?
В яких сумках, пакетах, хто в чому приносить. Так само.
Ага, хорошо, добре. А якщо, наприклад, ти постирались речі і тебе на цей момент немає, ти десь там поїхала в магазин, куди твої речі дівають?
Ну, то вже або ти з кимось домовляєшся, щоб твої речі перекинули, або є такі люди, що просто пишуть в чат, що заберіть свої речі. Якщо ти не забираєш, то можуть і викинути їх, просто з машини.
Викинути можна.
З машинки просто викинути і все.
А, з машини. Ага, зрозумів.
Ну,
Бо ти мене шокувала, викинув, думаю, нормально.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.